Всім доброго дня! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми зготуємо отакий смачненький рулетик всередині з абрикосовим повидлом. Так, спочатку ми взбиваємо яйця до піни. Так, після того ми кидаємо цукор і ще взбиваємо. Так, і кидаємо муку. Муку кидаємо поступово і повільно перемішуємо. Друзі, нагадую, що на каналі ви знайдете не тільки смачні рецепти, а й корисні лайфхаки. Тому підписуємося, хто ще не підписався, і буду рада бачити вас в числі своїх підписників. Готову масу ми викладаємо на пергаментний папір і будемо запікати. Запікаємо ми при температурі сто вісімдесят градусів десять-п'ятнадцять хвилин. Ось такий рулетик у нас вийшов. Після того, як він охолоне, ми знімаємо пергаментний папір і будемо зараз перемазувати. У мене сьогодні ось таке абрикосове повидло. Ви можете брати будь-яке повидло, яке ви любите. І тепер, після того, як ми перемазали, його скручуємо. Скручуємо ми його дуже обережно, так як рулет сам по собі дуже ніжний. Ось така смакота в нас вийшла. Зверху можна ще присипати пудрою. Та нарізаємо. Як попередньо я вже говорила у даному відео, рулет дуже ніжний. Ось така смакота в нас вийшла, просто тане в роті. Всім рекомендую обов'язково. Спробуйте даний рецепт. Всім смачного, всім гарного дня, до зустрічі!